Саш, Саша, Саш, заберите Филимонова оттуда.
Так.
Він, до речі, найголовніший їхній проблема.
Давайте розкажу. Тут люди Лисова нападають на людей, міліція цьому сприяє. Ми не прийшли з дрючками, ми підійшли з транспарантом.
Ні, ви з дрючками.
Ось керівник штабу Лисова сам
Ви з дрючками. О, Гацько сам, пан Гацько. Чому з дрючками сюди? Підскажіть, будь ласка. Чому з дрючками прийшли на мирних громадян?
Член громадського формування з охорони
Я не, не зобов'язаний показувати. Хто ви такі?
Ви бандити, не
Хто ви такі? Хто ви такі, що я вам зобов'язаний показувати?
А я з вами не говорю.
Для того, щоб
А ви, ви мене посвідчення запитуєте? Ви що, працівник міліції чи що запитувати?
Мою приватну власність.
Мені цікаво, чому ви сюди з дрючками прийшли на мирних людей. Дивіться, там бабушка стоять, а ви з дрючками сюди прийшли.
Не переживайте, вас засняли. Які дрючки
Шановні, я не переживаю.
Ви можете суду зробити. У вас є рішення суду?
Я вам повідомляю. Зачекайте, зачитайте.
Кого? Нашого? Зоя! Зоя!
Чорнобай, що ви дивитесь, блін? Зупиніться!
Знімайте, знімайте, знімайте.
Бандити від Лисова! Бандити від Лисова!
Каріна, йди сюди, Каріна, йди сюди.
Каріночка, йдіть, будь ласка.
Міліція! Допоможіть! На нас нападають люди!
Мене тільки що на сумку і побили. Побили два чоловіка. Швидко.
Люди, ба- люди бачать це, відео є.
Я, я,
Ми викликали наш
я потерпіла.
Розказуємо. Ну, ми відео показуємо, тут журналісти є, вони покажуть потім.
Ви почули, ви записали.
З ним не розмовляємо, він брехун.
Транспарант у них опалення немає на цьому. Там немає гарячої води. Ну, це п'ятдесят людей. Це бандити. Да. Машина підійшла, вони просто напали на
Я можу опізнати зараз людей. Ось в рожевій сорочці і біля нього чоловік, який стоїть за спиною.
Значить, напали. Є, є відео, і жур- у журналістів є. Нападали, б'ють, поламали все. От, подивіться.
Порвали сумку, забрали.
Є люди, які бачать, бачать.
Так, так, так. І фотки нам терміново.
Ні, в мене тільки відео. Можна зробити зараз, чи тобі прямо драки?
Трошки встигла роздати.